Так, виробництво віскі продовжується. Догнав температуру до шістдесяти восьми, ну, зараз шістдесят дев'ять. І буду вносити солод, помішуючи таким девайсом. І тримати десь дві години на осахарювання. Так, пройшло дві, навіть три години. При температурі шістдесят п'ять шістдесят шість вже зливаю сусло. В такому воно вигляді. Рішив не перемішувати останній раз. Зараз зливаю, охолоджую і додаю дріжджі. А каша, яка останеться, добавлю туди кодзів і пережену то, що залишиться на кодзях. Перевірю, що воно буде одне на віскарних дрожжах, а одне на кодзях. Так, закінчив затирати солод. Получилось дві бочечки десь по сорок літрів, кожна бочка по п'ятдесят. І цукру в місті. Ну, осахарити получилось до двадцяти брікс. Думав, все-таки бреше. Ні. двадцять брікс. Такого ще ніколи не бувало.